Всім привіт! Зараз такий час, що кожен вибирає школу для своєї дитини, ну, де вона буде вчитися, як вона буде вчитися. Ми вибрали живу школу. Чому живу? Тому що там індивідуальний підхід, індивідуальний підхід до дитини. Наша донька там займається тет-а-тет з учителями. Вона може вранці поспати. Ми вибрали собі уроки в той час, коли нас влаштовує. В живій школі дуже гарні вчителі, цікаві, дуже багато приділяють дитині уваги, розповідають, дають якісні знання. Весь графік ви можете підпорядкувати під свою дитину, зробити уроки, коли зручно, взяти канікули, коли вам зручно, кількість уроків, як вам зручно. В школі немає оцінок, що це супер. Це є не знецінювання дитини, а навпаки, дитину хвалять, і вона старається вчитися. І ця концепція живої школи вчить дитину вчитися. Це саме найголовне. Тому ми цінуємо, цінуємо наших вчителів, наших організаторів цієї школи. Дуже дякуємо за все, тому що нам все дуже подобається. А зараз Ксенька, яка вчиться в п'ятому класі в живій школі, розкаже вам, чому їй дуже подобається вчитися в цій школі.
Тому що я можу зранку поспати. У мене два уроки на день.
А вчителі тобі подобаються?
Так.
Який найбільше?
Вчителька літератури, її звати Мирослава.
Так, а ще тобі канікули подобаються?
Так.
Так що ми дуже дякуємо і вчителі, і живій школі, і організаторам, і взагалі-взагалі, тим паче в нас зараз ми собі взяли внепланові канікули, а потім, правда, коли всі будуть відпочивати в такій школі, ми понавчаємось. Так, Сень?
Да.